Олега, ти мене як зупинив, то ти представся для початку. Я вам підійшов Ну, Я не бачив посвідчення твого. Посвідчення показати. Так, звісно. Ну ти так себе ведеш, що мені хочеться подивитися посвідчення. Може ти передягнутий який. Конопенко Василь Васильович. Конопко Павло Васильович. Як? Конопко. А, конопко. Павло. Все, тобі дозволено носити зброю. Що ще? Це таке посвідчення. Ну, як, як стандарт у вас. Ну, як всіх? На зброї, да. так. Як всіх? Воно навіть не підтверджує, що ти поліцейський. Чого не підтверджує? Ти вважаєш себе поліцейським. Ну. В тебе є посвідчення на носіння зброї. Згідний. На підставі, чого ти мене зупинив? Яка причина зупинки? Статті 35 закону так. про національну поліцію. Так, і далі. Частини 3. Частини першої з пункту другого, третього пункту. Другого чи третє? Третє давай Друге, третій. Давай третього. Якщо інформація свідчить про причасність водія або пасажира до вчинення адміністративного чи кримінального правопорушення. Так. Е, які є підозри, щоб вважати? Ну, зараз, я вам поясню, зараз колега підійде і он все предоставить. У тебе немає ніяких підстав так вважати? У мене є підстави. Є підстави так. які? Вважати, що саме. Я ж вам пояснював вчасно. Ну поясни мені зараз. Вчора тому я тебе не бачив. Вчора колеги бачили, Пояснюю вам. Вчора колеги, що саме пояснюємо? Зараз приїдуть і будуть спілкуватися з вами. А ти що з мене хочеш? Коноп. Я вас зупинив. підставі 35-ї статті, пункту 3. Підстави вважати, що якісь є правопорушення, адміністративні або кримінальні. Що саме? Ти щось бачив, чув, відео в тебе є. Що, що саме? Поясни мені. В колег є відео. В колег є відео. З, З якими І... ми вчора спілкувалися. А ти тут яким боком до колег? Yeah. Ти яким боком до колег? Mm. Ти звідки знаєш від колег, що ви там передали тобі чи що. Юридично є в тебе підстави вважати, що в мене є якісь правопорушення замовити? Я вам поясню, зараз колеги під'їдуть і будуть спілкуватися з вами. Я можу їхати? Можу Не, їхати? Менше ні. А чому? Тому... На підставі чого я тут стою? Причини зупинки. Можеш внятно мені ну, пояснити. Я ж вам вже до відео пояснював. Поясни мені на відео. Мені вже до відео пояснюю? Давай хай колеги твої, я буду їхати, а вони мене доженуть по дорозі. І там вже зупинять, якщо в них буде причина. І там ми побідуємо, добре? Зараз буквально ще 5 хвилин і приїдуть. Тебе не було бажання звільнитися взагалі з цією Ні. Подобається робота? Чи ні. Не, не знаю, чи ні. Чого ні? Що ви так вважаєте, що не подобається? Ні, я так не вважаю. Я думаю, чи ти ну, займаєшся тим, що тобі подобається, чи просто від безісходності. Можу їхати. То зафіксуй, коли тебе на тут Чи що Це, це що, затримання? За що це? Відео Пусть все буде Ні, стягуй відео, якесь реєстратор. Що ж ми стоїмо тут? Ну поясню до відео, чому ми стоїмо. Поки не включили телефон, то відео. І ти застіснявся. І ти застіснявся і вже мені не Ні, ну, пояснювати. Чого по два рази я маю пояснювати? Я там знаю, бо я не розумію, з першого разу то, що ти не пояснюєш. Я, я не тільки розумі. чую, що 35 стаття, пункт 3 підозри в чиненні якогось правопорушення. Я якого я так і не зрозумів. Ну, є колеги якісь які зараз приїдуть і роз'яснять, так? Да? Вчора ви десь зупинились на перехресті, ви ж сказали. Ну що? Ну, це і вже бажаєш інформація а, я бачив, інформація. Від... Його... Від кого? Від, бачив відео це. Від колег. Так. І, і вирішили сьогодні все-таки оштрафувати мене, винести постанову, так? Да? А вчора чому це не зробили? Та я ж вам пояснював, до... Ну пояснив, я так до і не помню. Куди кулемет? 都对付你。